Так, усім привіт. Зараз налаштовую. Так, так, так. Чи видно зараз все? Так, сподіваюся, видно. Так, усіх вітаю на нашому вебінарі про Григорія Сковороду та його творчість. Сьогодні ми поговоримо про такі його твори, як «Де Лібертате», «Всякому місту звичаї і права» та «Бджола та шершень». Але перш за все запитаюся, як ваш настрій? Чи готові ви до сьогоднішнього вебінару? Пишіть в чат, який у вас настрій. Так, так, так. Досить така класна, легка тема, тому думаю, що зайде вам дуже-дуже класно. Так, а поки чекаю, чекаю вас у чаті. Чекаю вас у чаті. Сьогодні будемо працювати з чатом, адже в нас буде не лише теорія, але й практика. Подивимося, які тести бувають з цієї теми. Так. Тому, тому всіх рада вітати на нашому вебінарі. Отже, так. Перш ніж розпочати, перш ніж ми розпочнемо говорити про Григорія Сковороду, поговоримо, познайомимося точніше. Мене звати Аня, я викладачка в школі CAM ON, викладаю вже третій рік, готую до Ен Ем Те з української мови та літератури. Минулого року я підготувала триста вісімнадцять учнів, а також паралельно я навчаюся в Українському католицькому університеті. Раджу підписатися на мої соціальні мережі. Там купа корисної інфо- інформації як із мови, так і з літератури. Так, тому чекаю вас там. А ми розпочинаємо говорити про Григорія Сковороду. Або ж, як його ще називають, мандрівним філософом, українським Сократом, або ж він сам себе називав Варсавою, тобто сином свободи. Народився він третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухах на Полтавщині. Народився він у сім'ї козака. А, так, на, вищу освіту здобував у Києво-Могилянській академії. Йому досить легко давалися мови. А, він опанував латину, грецьку, німецьку і кілька слов'янських мов. А також він гарно співав. І його такі здібності досить рано помітили. У двадцять років він поїхав до Петербургу, де прославився музично. А повернувшись, їде у трьохрічну подорож по світу. Тобто після Петерб-, після Петербурга він мандрував Європою – Угорщиною, Словаччиною, Австрією. А як повернувся з цієї мандрівки в Україну, почав учителювати.
А, однак життя в стінах – це було не про нього. Йому ось постійно десь хотілося мандрувати, подорожувати, ходити з містами та селами. Тому він обирає шлях мандрівного мудреця. Він обирає такий стиль життя, як мандрівка. Ця мандрівка тривала а, майже до самої смерті, майже тридцять років. А, він мав при собі завжди Біблію, сопілку або флейту і свої рукописи. Він ходив містами, селами, зустрічав різних людей, і його скрізь зустрічали як учителя. Тож ось ця мандрівка, вона була оповита переказами і легендами. Далі. А далі такий цікавий факт про нього, що він став досить відомий. І про нього довідалась цариця Катерина Друга. Забажала його побачити в Петербурзі. Через свого поручника Потьомкіна вона послала Сковороді запрошення переселитись з України в Петербург. Посланець передав йому запрошення від цариці, але Сковорода так просто і досить спокійно, дивлячись в очі посланцеві, заявив: «Скажіть цариці, що я не покину України. Мені дудка і вівця дорожчі царського вінця». Він жив просто і навчав одного: «Пізнай себе і знайдеш свій шлях». Його філософія поєднувала віру, любов до людини та свободи. Особливо важливою цінністю в житті Сковороди є саме свобода. Він називав найбільшим скарбом свободу, і про це ми ще дізнаємося з його творів. А помер Сковорода на Полтав... на Харківщині, і на його надгробку вибиті такі слова, як епітафія: «Світ ловив мене та не спіймав». Тобто це людина, яка дуже цінувала свободу, якщо так узагальнити. Його життя була суцільна мандрівка, і він був, завжди стояв на своєму і дотримувався своїх цінностей. Тож, перший твір, з яким ми сьогодні познайомимося, а точніше вірш, це «Де лібертате» про свободу. Він ось такий невеличкий, він маленький, тож можемо його е, прочитати. Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє. Ні ж бо, не злотне. Зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, як би в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане, герою. Тобто тут він оспівує свободу як свою найвищу цінність. І кого він тут вихваляє, кого він тут оспівує? Він оспівує Богдана Хмельницького. Це важливо. Тобто, за жанром це в нас є ліричний вірш. Вид лірики – це громадянська, патріотична лірика. Які мотиви? Це воля, найбільше багатство плюс уславлення Хмельницького. Саме в цьому, е, вірш, саме в цьому вірші уславляється в нас Хмельницький. За стилем це є бароко. Якщо ви ба- будете бачити стиль бароко, пам'ятайте, що саме бароко притаманно творчості Сковороди. Так, у вас бароко має асоціюватися зі Сковородою. Рухаємося далі. Яка ж тема? Тема – це вияв громадянської мужності поета в період посилення кріпацтва, оспівуючи волю як найбільше багатство людини. Тобто в часи, коли багато людей ставали невільними, він оспівував, як важливо, як е, необхідно мати ось цю волю бути вільним. А ідея – це уславлення Богдана Хмельницького. Тобто саме він для Сковороди є взірцем ось цієї любові до свободи. Та? Адже Богдан Хмельницький присвятив своє життя боротьбі за волю і щастя українського народу. А, тож, і утвердження свободи людини як найвищої суспільної цінності. Наступний наш е, твір – це «Всякому місту звичай і права». Тобто, попередній вірш, він був достатньо легкий і маленький, цей буде трішечки більший. Е, Теж можемо повністю його прочитати. «Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любові тепло, всяке є горло свій смак віднайшло, я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити пруткий, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, се іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, всих дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Тобто, бачите, постійно повторюються два рядочки. Хто знає, як називається цей художній засіб? Так, можете писати в чат, бо е, про це є питання на Ен Ем Те, про це питають. Е, поки читаємо наступний, е, продовжуємо читати. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні. Як з ясним розумом вмерти мені? Е, дивіться, ось цей художній засіб, це називається рефрен. Це коли протягом твору є а, рядочки, які повторюються. Анафора – це єдино початок, тобто не плутаємо, там саме має бути однаковий початок.
А, і останнє. Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик чи то цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь. А це в нас теж є ліричний вірш, який став народною піснею. Це в нас громадянська філософська лірика і е, викриття суспільних вад. Мотивом є, тобто показати, ось той живе неправильно, а ось той е, хоче догодити панам, а щасливий той, е, хто має чисте сумління. Тобто, хто йде з чистим розумом і намагається, і не намагається ось комусь догодити, хто залишається попри все собою. А, тема твору – це зображення панів, чиновників, купців, дворянсько-бюрократичної системи управління. А ідея – це висміювання і засудження моральних суспільних вад. Щасливий той, хто має чисте сумління. Тобто а, ідея, ідея цього вірша є в останніх рядочках. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь. Так, треба залишатися з ясним розумом. Е, і важливо ще, вірш «Всякому місту звичай і права» використав у своїй творчості Іван Котляревський, а саме у творі «Наталка Полтавка» і у п'єсі вірш виконується як пісня. А, так. А також хочу наголосити, що ви можете отримати конспект з усіма творами, з усіма ідеями, темами за відмітку. Тож відмічайте мене і рухаємося далі. А далі в нас ще залишається бджола та шершень. А в нас е, твір починається у формі діалогу. Тобто у формі діалогу між бджолою та шершнем. Ми не будемо читати весь твір, але ми прочитаємо деякі уривки, які допоможуть вам зрозуміти, про що йдеться у творі. Перше звертається шершень до бджоли. «Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні, а тобі часто і шкодять, приносячи замість нагороди смерть?» На що бджола відповідає: але нам незрівнянно більша радість забирати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. Тобто, який персонаж є уособленням працьовитих людей? Напишіть в чат. Тобто, кого тут зображують як Працьовитих людей. Так. Е... О, супер, бачу в чаті. Та, бджола. Натомість, шершень – це ось приклад, це уособлення людей-паразитів, які думають лише про себе. І далі у творі йде сила. Що таке сила? Силою Сковорода називає мораль. Шершень – це образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого і народжені на те тільки, щоб їсти, пити і таке інше. А бджола – це символ мудрої людини, яка у природженому ділі трудиться. А дивіться, тут е, ще існує таке поняття, як сродна праця. Сродна праця е, в розумінні Сковороди – це праця, для якої ти народжений, та, від якої ти дійсно насолоджуєшся, і вона приносить користь іншим. Немає гіршої муки, як хворіти думками. А хворіють думки, позбавляючись природженого діла. І немає більшої радості, аніж жити за покликанням. А, тобто тут йдеться про те, що щасливі люди, які працюють, і їм це подобається. І дуже класно жити за покликанням. І навпаки, дуже погано, коли ти думаєш лише про себе і коли ти не робиш те, що тобі дійсно подобається. А «Бджола та шершень» увійшли до збірки «Байки харківські», за жанром це є літературна байка. І, до речі, Сковороду вважають зачинателем байки. І знову ж таки, стиль бароко. Пам'ятаєте, що стиль бароко ви маєте собі асоціювати саме з Сковородою. Так. Тема. Тема – це розповідь про призначення праці в житті кожної людини на прикладі діалогу бджоли і шершня. А ідея полягає в тому, що возвеличується праця, яка є сенсом щасливого життя, і засудження ліні, ледарства та крадіжки. Зробимо е, міні-перевірку щодо творів Сковороди. А, так, у якому творі возвеличується, оспівується Богдан Хмельницький? Напишіть в чат. Так. Перевіримо. Так, так, так. О, супер! Дуже добре. Та, де лібертати? Там е, оспівується, вихиляється Богдан Хмельницький. У якому творі йдеться про сродну працю? Так. Пишіть в чат. Бджола та шершень. Супер. А в якому творі м- описується як люди-паразити і працьовиті люди?
Так. Ось тут е, трішечки вас зловила. Люди, паразити і працьовиті люди – це в нас бджола та шершень, де шершень якраз уособлює в собі людей-паразитів, а бджола уособлює в собі а, працьовитих людей. А в якому творі засуджуються суспільні вади і одним з провідних мотивів є залишатися з чистим, з ясним розумом? Так. А ось тут, ось тут, ось тут же всякому місту звичай і права. Так, є, супер. А, дивіться, зараз ми з вами будемо переходити до практики, але перш ніж ми перейдемо до практики, якщо ви досі боїтеся ен ем те, то разом з CAM ON підготовка без паніки та стресу. А, розкажу трішечки про наш курс з літератури. Ви маєте уроки в записі, це невеликі уроки. От щось по типу сьогоднішнього нашого вебінару. Він не буде довгий, він е, йде коротенький, де є все основне. Якщо твір маленький, ми його читаємо прямо в записі, якщо твір великий, коротенькі перекази. А, до кожного уроку є конспект, також в уроці, е, під час уроку ми розв'язуємо тести, е, імітації ен ем те, зручна платформа, де все знаходиться, от як ви бачите, урок, конспект, тест. Тобто подивилися урок, відкрили конспект, розв'язали тест. І е, перевагою є власний додаток, де все зручно, де все в одному місці. Тож, якщо хочете дізнатися деталі, пишіть кодове слово «Сковорода». А також наголошу, що в нас Чорна п'ятниця зараз діє, тобто з двадцять четвертого до двадцять дев'ятого листопада діють додаткові знижки до п'ятдесяти відсотків на навчання та книжки. Щоб дізнатися більше, чекаю вас у своєму інстаграмі з кодовим «Сковорода», а ми з вами переходимо до практики. Його мандрівне життя є предметом оповідань і легенд, сказав Микола Костомаров про кого? Так. До речі, нагадую, що конспект за відмітку, тобто, якщо ви хочете всі ці твори мати в одному файлі, закликаю вас. Пишете Г. Григорія Сковороду. Та нагадаю, що е, після того, як Сковорода почав учителювати, він е, відправляється у мандрівку, яка тривала майже тридцять років. Він ходив по різним селам та мі-, та містам, залишався десь у друзів, десь знаходив собі місця для ночівлі і ось з місця на місце.
Е, є. Тому це дійсно Сковорода. Далі. Ідею твору Григорія Сковороди, Сковороди «Де лібертате» найвлучніше передає вислів. Який вислів передає ідею твору? Так. Так, так, так. Кодове слово треба писати в Інстаграм. Інстаграм зараз Аня CAM ON Укр. Або на будь-яку нашу сторінку Камону напишіть і дізнавайтеся деталі. Так, бачу, пишете А. Читаємо. Давайте почнемо з Д. Дитині дай волю, сам підеш у неволю. По-перше, треба пригадати, де лібертати? Про свободу. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Ні. Кожна пригода до мудрості дорога. Ні. Легко щастя знайти, а, згуб, а згубить його ще легше. Ні. А. Життя не має ціни, а воля дорожча за життя. Саме це є ідеєю твору Де лібертате. Тобто, загалом для Сковороди його цінністю в житті є свобода. Він говорив про те, що свобода – найвища цінність. Порівнює свободу із золотом ліричний герой вірша, якого, де свобода? Порівнюється із золотом. Зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Так, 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 є. Е, і це правильно, де лібертате? Про свободу. Той, в кого совість, як чистий кришталь, є ідеалом автора твору. Якого твору? Де зазначено про те, що найважливіше залишатися з чистою совістю, з ясним розумом, а не намагатися там всім догодити і піддаватися суспільному там тиску. Так. О, бачу перші варіанти, пишіть. Є, супер. Це дійсно відповідь Г. Всякому місту звичай і права. Повчальний сенс байки «Бджола та шершень» є суголосним вислову. Подивіться.
Так. Перечитаємо варіант А. Повна діжка мовить, а порожня гучить. Відповідь Б. Дерево по плодах пізнається. Відповідь В. Хто труда не докладе, той до добра не прийде. Відповідь Г. Бери вершину і матимеш середину. Відповідь Д. Мудра людина у природженому ділі трудиться. Так, о. Так, так, так. Бачу тут трішечки різні варіанти. А правильна тут відповідь Д. Мудра людина у природженому ділі трудиться. Або ще, як називає Сковорода, сроджена праця. Тобто та праця, від яка, для якої ти народжений, яка тобі подобається і яка несе користь. Відповідь В, ось хто труда не докладе, той до, до добра не прийде. Важливо не просто працювати, бо ось саме відповідь В, вона передає сенс важливо працювати. Ні, для Сковороди важливо працювати і насолоджуватися своєю роботою. Тому ось природжене діло, сродна праця – це відповідь Д. Так, рефреном, пам'ятаєте, що таке рефрен? У е, всякому місту звичай і права є рядки. Пригадайте, що таке рефрен і як, які це в нас рядки. Так. Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова. Відповідь Б. Всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Варіант В. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Відповідь Г. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят. Відповідь Д. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь. Так, тут ми пригадуємо, що, що рефрен – це ті рядочки, які в нас повторюються. Ну, ми повернемося і переконаємося, та, що це відповідь В. Я ж, давайте, бачите, я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Далі знову, я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Далі, я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Так, повертаємося до нашого тесту і бачимо так. Є, що це дійсно відповідь В. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Мораль у байках Григорія Сковороди як називається? Як називає автор мораль? Саме у творі «Бджола та шершень», у байці «Бджола та шершень» ми про це говорили. Точно про це згадувала. Як він називає мораль?
Угу, дуже добре. Супер. Та, є. Дійсно, мораль у байках Григорія Сковороди названа автором «Сила». Відповідь Г. Це собі запам'ятайте. Тобто, загалом, творчість Григорія Сковороди, вона є нескладною. Вона достатньо легка, коли в ній розібратися і не плутати, про що, яка є ідея в кожному творі. Адже в кожному творі достатньо такі е, важливі думки, цікаві думки е, є. Тому сьогодні в нас з вами вийшов такий міні-вебінар. І поділіться враженнями, як вам вебінар. Загалом у такому форматі є всі наші уроки в записі. Тобто це не, <laughs> це не нудні лекції на годину чи на дві. Так, чи розібралися ви зі, з творчістю Сковороди? Так. Фінальне питання. Як називають Сковороду? Ще, що пам'ятаєте, от, наприклад? Варсава, ще як його називають? Так, о, дякую за ваші відгуки. Так, супер. Бачу, що розібралися. Так, мандрівний філософ, супер. Отже, ви розібралися з творчістю Сковороди. Так, мандрівний філософ є. Так, так, так. Супер. Дуже добре, дуже тішуся і дякую за ваші відгуки. І чекатиму вас на наступних вебінарах. Так, так, так. Тож, до зустрічі. На цьому ми будемо з вами завершувати. Все, всім дякую. А, ще українським Сократом його теж називають, бачу, правильно пишете в чаті. Дуже-дуже добре. Так, тому всім дякую і до нових зустрічей, до нових вебінарів. Як з мови, так і з літератури. Так, і вам дякую за те, що ви приєдналися. Ще читаю ваші відгуки в чаті. Так, тому теж вам дуже-дуже дякую.